Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо реагувати на англійські та російські концепти. Деякі з них будуть доволі прикольні, а це будуть англійські, я вже трохи заспойлерю. Але, ну, ви розумієте, що російські концепти на Світ Денді найкрінжовіші. Тому ми будемо починати. І перший концепт, який я знайшла, почнемо з самих крінжових, і ось перший. Перший найкрінжовіший концепт, о, господи, допоможи. Що це таке? Так, добре, ну на стати я навіть дивитися не буду. <laughs> Тут же все зрозуміло. Так, щоб у нас був цей тун, нам потрібно 1000 іхором, купити 50 предметів у магазині Денді. Ну, якщо чесно, це навіть не дуже складно, та й ціна не дуже велика, тому добре. Так, перша суперздібність. Прибирай одного твістеда на поверсі та отримай 100% досліджування на ньому після цього. Ну, мені здається, це якось дуже сильно, ну, читерськи. Ну, тому що все ж таки, ну, такого ні у кого немає, це якось, ну, мені не дуже, якщо чесно, подобається. Так, друга суперздібність. Ходити скрізь стіни та бачити всі предмети на карті та всіх твістедів. А, та гравців ще. Ну, якщо чесно, це також якось по-читерському, тому ні, мені не подобається. Ну, ми можемо вже зробити висновки, що російські концепти будуть найкрінжовіші. І ми вже побачили перший. Ну, я б навіть цього туна не купила в житті, тому що він виглядав, по-перше, просто жахливо. По-друге, у нього дуже читерські суперздібності, і мені здається, якщо б тільки у мене був такий тун, мене б просто забанили на сервері, тому що це якось, ну, читерське. Ну, добре. Що ж, переходимо до другого концепту. О, <laughs> що це таке? Добре. Дружина Спраута, що? У Спраута з'явилася дружина? Це такого ще не було. Ну, добре. Так, ну стати тут все зрозуміло, завжди дуже все велике. Що? Ха, ну, у неї безкінечне здоров'я. О, клас, але добре. <laughs> Ну, зовнішність навіть доволі прикольна. Але знову ж таки, цей тун Дуже, дуже сильно читерський. Добре, щоб його отримати, нам потрібно 250 іхору та зробити 300 касет. Добре, і бути ізгоєм Тутос? Що? Я вперше про це чую. Ну добре, я навіть не знаю, що це обозначає. Ну добре, добре. Дає безсмертя обраного гравця, ціна одна касета, перезарядження 5 секунд. Я ж казала, а я вам казала, воно читерське. Добре. Підвищений шанс на мейнів і бачить все, Крістіни, вибачте, все. Так, добре. <coughs> Це знов щось крінжове, тому ми переходимо до третього концепту. Будь ласка, хай він буде не такий крінжовий, бо я зараз помру від крінжа. До якого? <clears throat> Добре. Жінка Ві. Добре. Що ж, ну, Extraction Speed тут навіть не буде нічого запитувати. Коротше, по статам все зрозуміло, знов вона якась читерська, ну добре. Щоб її отримати, нам потрібно 150 ігору. Я не буду це читати, тому що мені здається те, що це якось, ну, це зовсім не пристойні речі. Ну тут, коротше, ну, тут нема нічого такого, але я не буду це казати. <clears throat> Бути агрокосмо. Ну, добре. Агрокосмо це. Хто не знає, агро це той, хто постійно, ну, типу, ображає, обзивається, ну, або якось так. Ось, коротше, такі люди звуться агро. Так, ну добре. Сігма. Що? Ну добре, актив. Добре. Лютий Сігма Тролфейс, який дає адмін право вибраному гравцю на першому поверсі перезаряджання 1 секунда, вартість 1 касета. Що? Ви це чуєте? Я зараз з розуму зійду. Що? Яка. По-перше, яка Сігма? Що за тролфейс? Я I don't know. Так. Ну, а адмін, права адміну. Ні, це дуже читерське. Ні. Ну, я б таке в житті не купила.
Взлом гри, актив, адмін, права, перезарядки немає. Кого? Добре, так, цей тун мені не подобається, і вам, мабуть, також. Що ж, це було також крінжово, але перейдемо к наступному самому крінжовому. Ну, може, це не самий, але крінжовий. Що ж, поїхали. <clears throat> Мені здається, що у нас якийсь сьогодні збор дружин. Тут не написано, але. О, господи, ви бачили ці стати. <laughs> Так, про стати я помовчу. Давайте подивимося, що нам потрібно, щоб отримати її. Добре. 50 ігору. Вступити в культ динозаврів, а також тут також є щось по типу з цією Ві, чи як, з цією дружиною Ві. Ну добре, я не буду це казати знову ж таки. Психопат. Що? Вбиває вибраних твістедів на поверсі. Ну, це класно, але це не по правилам гри. Так не можна робити. Це що таке? Шелі, та ти. Ти що? А так, далі хірург Олена Верх. Уху. А, добре, відновлює вибраному туну ну, все здоров'я і дає безсмертя на 10 хвилин. Так, у нас тут, я не знаю, у нас тут якісь, я не знаю. Хто це зібрався у нас, що вони можуть давати безсмертя? Ну, це серйозно. Капець, ну добре, поїхали до другого. А, ні, це до п'ятого, вибачте, вибачте. Але зараз ми будемо реагувати на англійські концепти. У мене їх три, але є ще один зі скінами. Що ж, поїхали. Схоже, тепер Квел це новий тун. Що ж, давайте подивимося. Ну тут адекватні, до речі, адекватні стати, ось. Але, ну, сердечок доволі багато. А хто не знає, Квел це розробник, ну, це розробник світу Денді. Ось. А що ж, обов'язково нам потрібно мати Безкінечність іхору. <laughs> Добре, її ніхто не зможе купити, окрім її самої. 100% на Денді і 100% на Квел. О, так буде ще й Twisted Квел. Окей, я згода в це грати. Майстерність на Астро. Ага, майстерку на Астро нам потрібно мати. Що ж, у неї немає ніякої суперздібності, тому я нічого не можу більше про неї сказати. Переходимо до наступного концепту. Так, добре. Ну тут же щось покраще. Ліна. Цікаво. О, так, у неї три сердечка. Добре, це звичайний тун. Так. Дві зірочки skill check у, чотири зірочки Movement Speed. Далі у нас стаміни три зірочки. Стелсу у нас одна зірочка і дві зірочки Extraction Speed. Ну, добре, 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 добре. В принципі, доволі нормально. Повне ім'я Павук Ліна. Прикольно. Здібність перша підкорити. Так, добре. Я тут нічого не розумію. Якщо хтось розуміє, будь ласка, напишіть. У неї немає другої здібності, але мені дуже подобається її Twisted. Він прикольний дуже. А що ж, її скручена Ліна. Її радикальна особистість повертається з успіхом та розвагою. Вона не чіпає наші машини, але не хвилюється. У неї є якась година. Мені здається, чи я якось не так переклала? Чи все нормально? Я не знаю просто. Добре. Так. Тут навіть додали, як буде реагувати Денді на те, що ми купили цю Ліну. Воу, це прикольно. А що ж, у неї навіть свій trinket, але я все ж таки не можу перекласти ні trinket, ні те, що буде казати Денді, коли ми її купимо. Знову ж, хто знає, як це перекладається, будь ласка, напишіть мені, бо я не дуже сильно розумію. О, що ж, перейдемо до наступного туна. Підкажу, це, я не знаю, це тун чи туни, тому що вони як Razzle Dazzle. Що ж, це Еліот і Джеймс. Мені подобаються їхні стати. Вони, до речі, майже однакові. У них кількість серденьок однакова і skill check у. Добре. Давайте. Так. Еліот активний. Це Цей мультяшка може зняти будь-який негативний ефект з іншого мультяшки. З іншого. Ви зрозуміли, витративши 50 Ленд має час відновлення 80 секунд. Джеймс пасивний. Цей мультяшка отримує подвійний ефект від будь-якого предмета, окрім таких предметів, як аптечки, бинти, клапани, димові бомби та ємності для викидання. Джеймс 1000 іхору та 50% дослідницького ефекту на збоченого Еліота. Ну, я так розумію, скрученого Еліота. Так, і далі у нас іде так. Еліот 1000 іхору та 50% дослідницького досвіду на скрученого Джеймса. Так, тепер їхні тринкети. Важливі документи. Надає користувачеві вдвічі більше дослідницького досвіду, ніж зазвичай. Не працює з Роджером. Прикольно зробили. Так, і далі у нас кольорова сумка. Кольорова сумка. Щоразу, коли користувач використовує активну здатність, миттєво зніме негативний ефект уповільнення. Лише 10 використань. Або я нічого не зрозуміла, або я неправильно переклала. <laughs> Так. Ну, як на мене, все правильно. Що ж, добре, хай буде все правильно. А ми переходимо далі. Так, далі в нас ідуть скіни. Ой, які всі красиві, я й не побачила. Midnight Walls скін на Тіган. Це опівнічні стіни, я правильно розумію? Так, Бокстен Джостар. Звучить доволі прикольно. Так. Шрімпотаякі. Прикольно. О, так. Червоно-чорний у нас там був на Тішу. Якийсь скін. Так, дика карта. Дика карта. Не знаю. Добре, циркове шоу. Це Разл і Дазл. Прикольно. Павутиння, це скін на Попі. Прикольно. Скін на Гупа Кіборг є. Далі у нас є капітан Роджер. На Роджер скін. А, да. <laughs> Ха, прикольний скін на Шеллі. Океанський фосіл, чи якось так, я не знаю. Ну, я тільки зрозуміла океанський. Ну, так, добре. Razzle Dazzle стрічки. Прикольно. Razzle Dazzle сонячний місячний.
Добре. Так. У нас медичний асистент Космо. Це парні скіни Космо і Спраута. Ну, тут багато скінів є. От, Фін Круїзер. Круїзер, я так розумію, це той, хто водить лодку. Може, я і неправильно переклала знову ж таки. Вибачте. Ну тут є навіть якийсь тропічний фін. Ну, тут дуже багато різних прикольних скінів. Мені подобається. Так, і не зважайте на фон, тому що в мене розряджався планшет. Не зважайте, будь ласка. Так, добре. Ну, це всі скіни, які я побачила. Але, друзі, це дуже прикольні у нас зараз концепти були, <laughs> ну, які я побачила. Якщо ви хочете другу частину, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Не зважайте, будь ласка, на задній фон, бо я поставила планшет на зарядку, вибачте. Так. <coughs> Повертаємося до нашого спілкування. <coughs> Ось. Фу, що я хотіла сказати? Мені буде цікаво прочитати, може, вам сподобається і ви захочете другу частину, бо, якщо чесно, я б хотіла зробити. <laughs> Ну, це вже ваше рішення, тому що я знайшла так. О, та там у мене ціла гора цих концептів. О. Тому <laughs> буде, мабуть, навіть три частини. Я не знаю, як ви захочете. Може бути навіть 5, 6, 7, 8, 9, 10. А, так, я перечисляю всі числа, які мені тільки в голову прийдуть. Ну, нічого. А всім па-па-па! Так, вибачте за те, що іноді десь замовлялась, а також вибачте те, що іноді я можу сказати якісь російські слова. А так, па-па.